Дорогі друзі, вітаю вас всім, мирного неба, побажання здоров'я і всього найкращого. Дружимо, любимо, віримо. Об'єднуємо наші серця. Все буде добре обов'язково. Бажаю всім нам щастя, миру, міцного здоров'я. Херсонська область, лівий берег окупований. Е, Ми передаємо вам всім привіт. Е, Я знаю, дуже багато людей зараз виїхали, де б ви не знаходилися, ми одне любляче і дружнє серце, яке прагне справедливого миру, спокою і всього найкращого. Е, Для, для вашого лівого берега зараз ми і і робимо за- запит, які будуть е, події, яка йде інформація про безпеку по містам і селам на двадцять третє двадцять четверте жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Дуже дякую вам за ваші добрі коментарі, за добрі серця. Дуже дякую за лайки. Будь ласка, не забувайте. Мала, м, Велика Лепетиха, Горностаївка, Рубанівка, Каїри, Любімовка, Каховка, Таврійськ, Нова Каховка. Велика Лепетиха, буде дуже страшно чолові... чоловікам. Обстріли. Будьте дуже о- обережні. Е, Під загрозою якась іде споруда, дуже важлива, там сохраняються якісь бумаги, бумаги, документи. Можливо, для когось із вас настав час прийняти рішення щось оф- оформити. Горностаївка. Побережіть своїх дітей, попіклуйтесь про, про них. Є така інформація, про яку ви не знаєте. Вона добра, ні, вам треба їх захистити. Вон- Ця інформація і енергії недобрі. Захищайте своїх дітей. Рубанівка. Зараз дуже добрий час змін- змінити своє е, один, як одиночество глибоке чоловік переживає. Е, Зараз хтось прийде, на- вийде на связь, підтримає. І духов, духовне какое-то родство і радость. Рубанівка, може не стати освітлення. І ще якась ідуть э, какие-то проверки, манипуляции, как кто-то создает вам тяжелую ситуацию. Но ви, будь ласка, будьте стойкими, все ви вирішите. Всі питання ви вирішите. Будьте стойкими. Каїри. На какой-то работающий объект може йде йти атака, е, як- що обмежить його працю. Можливо, зв'язана з війною. Далі, Любімовка. Будь ласочка. Любімовки, дуже обережно. Возле води можуть бути жертви, е, жертви ситуації, жертви жизненных ситуацій. Це чоловіки від якогось удару. Возможны, э, возможны жертви.
Каховка. Дуже великі переживання там, де люди щось получають, отримують якусь допомогу мирним жителям. Дуже якась велика небезпека. І ще можуть бути ем, договора, куплі-продажі мирним жителям, все. Дуже великі переживання. Е, Обманные действия. Таврійськ. Якісь домовленості. Чоловік і жінка. Можливо, транспортна, транспорт із владою. Да, це транспортне средство, це дорога, виїзди, всі проблеми, зв'язані з транспортами і з дорогою. Вони повинні вирішитися добре. Нова Каховка. Будьте дуже обережні возле води, возможно, возможно раз- разрушения большие, щоб ще ніхто не пострадав. Далі. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані. Дніпряни, Кринки, Казачі Лагері, Нова Маячка, Олешки, Ювілейне, Раденськ, Великі Копані, Дніпряни. Ой, дуже неочікувано, ви, ви, ви очікували якихось зустрічей, домовленостей, радісні новини. Для когось приймайте, а по безпеці. Прямо, друзі, будьте обережні, може электричество не стать, зв'язку, электричество споруда, енергостр... енергоспоруда. Кринки. Зараз тихо на Кринках. Іде карта землі і спокою. Там щось, щось планується робити в Кринках. Ну, поки що це все дуже тихо і спокій. Казачі Лагері. Пострадає житло. Війна і страдає житло людей. Люди, можливо, втрачають житло. Нова Маячка. Також по житловому сектору йдуть якісь перевірки, якісь неоднозначні рішення, не всегда, не всегда вони справедливі, воєнні люди, в- много обмана і лжи, якісь повідомлення. Так, і що тут іще? Казачі Лагері можуть бути якісь повідомлення, маніпуляції, підсилення натиску. Будьте обережні.
Так, Нова Маячка. Тут теж обмежують дуже по матеріальній часті вашого життя, дуже тяжела ситуація і от приймаються якісь рішення важкі для людей. Олешки. Ставлять перед вибором молодих людей. Війна. Дуже-дуже тяжела ситуація. По дьяволу в Олешках. Транспорт весь, той, хто їде з допомогою. Олешки. Одні їдуть, другі уїжджають. Щось змінюється не на краще. Ювілейне. Не плануйте нічого. Так хотілося вам багато чого спланувати. Ні. Ми остаємося на місці і думаємо далі, і плануємо далі. Раденськ. Через деякий час ви переможете всі свої цілі і ситуації. Вам ангела-охоронця. Це стосовно ваших фінансової, фінансової сторони життя. Великі Копані. Дуже великі сварки серед населення. Дуже багато, дуже загострилася ситуація. Дуже. Можливо, хтось себе почуває дуже одиноко. Можливо, не стать зв'язку і освітлення. Великі сварки. Гола Пристань, Кардашинка, Нова Збур'ївка, Чулаківка. Брилівка, Бехтери, Асканія Нова. Гола Пристань дуже обережна, дуже тяжела ситуація. І той, хто в дорозі, і взагалі від оружия, від війни можуть бути ранені і жертви. Кардашинка. Жінка приймає рішення їхати. Будьте обережні, в дорозі можуть бути обмеження і перевірки. Нова Збур'ївка. Діти, піклування про дітей. Все, що предприятия, домовладіння. Тут можуть бути перевірки і люди, можна сказати, грабеж, подстави. Будьте, будь ласка, обережні. Чулаківка, то, що вам пропонують, вам зовсім не подобається. Ви готові відстояти свої інтереси.
Да, ви готові. Брилівка. Тут великий страх, чомусь емоції зашкалюють. Люди військові, пропозиції важкі, люди в воєнній формі, по житлу плохо. Дуже люди страдають, той, хто жив весело, став жити погано. Далі. Далі, друзі. Да, Бехтери. Якісь підписуються бумаги, закони, які людей, які працювали, заробляли гроші, ставлять в дуже зависиму ситуацію, у стан жертви. Будьте уважні. Асканія Нова. Приймаються рішення, які дуже обмежують людей, дуже змінюють життя. В Асканії Нові треба бути обережними. Можливий якийсь вогняний удар, і там в результаті вогня і удару можуть бути жертви і великі обмеження. Залізний порт, Лазурне, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ, Нижні Сірогози, Іванівка. Залізний порт, Лазурне, Скадовськ, Каланчак, Чаплинка, Новотроїцька, Генічеськ, Нижні Сірогози район і Іванівка. Будь ласка, дивимося інформацію. Залізний порт. Так, пропозиції йдуть якісь по, про, про співпраці, дуже неочікувані. Уже оформляются документы. И железный порт кто-то кто-то теряет по документам житло. Лазурне. Те, що сповіщається, багатьом людям подобається. Новини подобаються багатьом людям. Це фінансові новини. Лазурне. У військових може бути тяжела ситуація. Скадовськ. Дороги, машини, рішення. Це добре. Переживаєте дуже. І не все те, що вам сказали, правда. Багато дуже неправди. Перевіряйте всю інформацію. Каланчак. Обмеження. Може бути удар. Може бути атака. Ситуація дуже нестабільна. І в ваших рішеннях також.
Чаплинка. Ви не знаєте, що вам робити. Ви в каких-то ілюзіях, в якому, на ваші питання, на ваш один вопрос є сім відповідей. Ви не знаєте, як бути. Це ситуація стосовно ваших дітей, можливо, стосовно професії ваших дітей, можливо, якісь маніпуляції, не дуже откровенні, откровенні відносини, які дуже туманні, і тут треба розбиратися. Новотроїцька. У вас можуть бути якісь обмеження від людей при владі, від якихось вчителів, від якихось людей при владі. Обмеження для людей буде дуже, можливо, перевірки. Генічеськ. На підприємствах, на бізнес-структурах, там, де люди працюють, можуть бути багато перевірок. Ви, ви в стані жертви, це вашої роботи стосується. Якесь велике підприємство, там буде дуже багато перевірок, і ви будете як в стані жертви від цього. Не, не радіть. А так, побережье, Генический район, возле воды, можливо, обстріл і може бути е, хтось ранення получить. Обережно по, по обстрілам. Тоже це можуть бути люди і работающие в каких-то закритих поміщеннях. Будьте дуже обережні. Генічеський район. Можливо, проблеми в житловому секторі. Буде чомусь показують, що можуть бути страшно вам. Или страшно, от показують, що може страшно, психологічний страх. Це може бути як обстріл, так і ваша ситуація з житлом. Нижні Сірогози. Те, що вам пропонують, вам не подобається. Закликають захистити свої інтереси. Іванівка. Так, для якоїсь жінки ситуація, яка була дуже гострою і невирішуваною, остається такою ж самою гострою і невирішуваною. Дуже обережно, у вас, у вас дуже погане окруження. Дуже погане окруження. Іванівка район. Темні енергії, темні карти, много агресії, много зла. Бережіть себе. Порада, як би вам не було важко, будьте сильними. Друзі, лівий берег. Давайте іще подивимося на другій колоді. От загальну інформацію. Ви зараз в окупації. Ви зараз в окупації. Чи зміниться ситуація на лівому березі Херсонської області? Мирні жителі, для вас іде інформація. Чи будуть зміни, чи буде деокупація?
Четверка монет. Четверка монет. Не отпускают, друзья. Не отпускають і вас не отпускають, і ви дуже при... вас не отпускають уже четвер... четверка мон- монет. Це вже вас взяли, е, ну, ваш цю територію поки держать. А ця ситуація під, е, під окупацією. Бачите, яке е, изображение якої птиці орла? Поки держать. І ще дуже багато буде натиску, вводять в какой-то такой страх, понимаете, ви будете ще пока бояться. В ближайшее время деоккупации, к сожалению, не показують лівого берега. Будь ласка, бережіть себе, помніть, помніть свій рід. Карта імператриці, карта женщины, карта дружби і віри. Е, Розумієте, обов'язково підтримуйте один одного, можливо, якась допомога. Можливо, вам хтось іще допоможе з якихось чоловіків, якогось руководства. Шукайте допомоги. У вас є, вам є кому допомогти, щоб не іспитувати це напряження. Деокупації, на жаль, не показують на ближній час. Тримаємося, бережіть себе, бережіть свої сім'ї, здоров'я, воно нам треба. Прагнемо миру, прагнемо об'єднання. Бажаю всім нам мирного життя і хай буде мир на всій планеті Земля. До побачення, до нових зустрічей!